Особливо, коли така людина очолює цілу державу.
Пане Ярославе, я би хотів би змінити тему і от повернутися до теми, про яку ми говорили з вами перед нашим ефіром. Це так звана Вовина тисяча. От, дуже такий цікавий винахід, ну, винахід не його, про який, ну, по-перше, винахід не його, але і він не мав би тим займатися, а по-друге, у порівнянні з тим, як це робила Юлія Тимошенко, він є дуже дріб'язковий, оскільки Юліна тисяча – це все-таки вона є в 10 разів дорожча, якщо рахувати по вартості хліба, ніж цей, тобто вона знецінена, тобто він мав би давати по 10 тисяч, плюс Юліна тисяча була без обмежень на витрати.
Звичайно.
А він ставить певні обмеження. І тут виникає ряд питань. Отже, що це за такий популізм, чи не є це свідченням наближення виборів, причому незрозуміло, от, коли ці вибори будуть?
Олександре, з цього приводу це так само, значить, ну, десь передостанній шедевр у виконанні українського президента. Я є, як кажуть, живий свідок того, як аргументувала Юлія Володимирівна перед президентськими виборами своєю тисячею і так далі, коли гроші були. Так, звичайно, що люди живуть, частина українських громадян живе далеко від того, щоб назвати це життя нормальним, щоб ця людина не думала, як прожити сьогоднішній день і прожити завтрашній день і так далі. Ми це розуміємо, складне життя. І цей чоловік не придумав нічого, спостерігаючи свої рейтинги. Я думаю, що тут ці опубліковані рейтинги різні з організацій про те, що вже 76 чи скільки там було на виборах, уже
73.
давно немає. Ну і щоби якось підтримувати хоч якийсь рівень своєї популярності, значить, бо ці зовнішньополітичні кроки, що він робить, оці саміти миру, оцей план перемоги і так далі, і так далі. Зараз, до речі, от сьогодні я бачу, виловлюю в новинах, що пішло розпорядження з Офісу президента, що кожна рада, починаючи від сільської ради, має зібратися і ухвалити рішення про підтримку президентського плану перемоги. В той час, коли цей план, якщо й був, так би мовити, в останню чергу виданий, інформація про зміст цього плану була нашим громадянам і навіть вищому законодавчому органу останньою представлена, проінформована. І то не до кінця, бо там були якісь дуже секретні додатки. А ці секретні додатки до секретів мали таке відношення, як я до космонавтики. В них говорилося в тих додатках, от, хоч немає, але ми знаємо уже, що в тих додатках можна було догадатися, що там був перелік зброї, якої потрібно Україні. Ну, про це він в кожному своєму вечірньому зверненні він нагадував Заходу, що потрібно Україні для перемоги. Потрібні те, про що ми на минулій розмові в ефірі твоєї програми говорили, і перед його поїздкою в Сполучені Штати Америки. І ти мене запитував, от, що там, що він буде пропонувати і що там буде у цьому плані. Я казав, ну, ця інституція, цей офіс президента і ці спеціалісти в лапках, що там працюють, от, вони, окрім того, зібрати докупи всі ці інколи відверто хамські вимоги від Заходу надавати гроші і зброю. Там більше цього, крім цього, нічого не буде. І воно так вийшло. І ми з тобою просто в десятку потрапили. Так ось, Ось тепер <clears throat> відносно цієї тисячі Зеленського.
Так.
Ну, не знайшлося в офісі одного мислячого чоловіка, там він, президент, має радників кільканадцять десятків, Єрмак має десь 6 десятків радників і все. І жодного не знайшлося, щоб сказати: хлопці, ви знаєте що, щоб з нас не сміялися, бо ми ж вчора тільки просили і сушимо голову, де нам закрити, як нам закрити дефіцит державного бюджету. Нам на армію не вистачає грошей. І зараз ми отак 30 чи 40 мільярдів гривень віддамо усім. Якби це Офіс президента вирішив тій категорії громадян України, які справді мають мінімальну пенсію, там на тих 3 тисячі гривень пенсії прожити сьогодні, та на ринок ти підеш один день скромненько закупишся, витратиш 3 тисячі гривень. От. І ти будеш, і ти просиш у Заходу грошей, ну як ти будеш виглядати? І серед своїх людей, і я бачу, наші деякі телеканали проводять такі от бліц-опитування на вулицях і так далі, серед випадкових громадян, які потрапляють до мікрофону, журналісти звертаються. Із 10 чоловік, ну, один може сказати, що та добре, та тисяча мені не завадить, не зашкодить. І люди сміються. Ну вже ті популістські кроки, які робили попередники твої, їх використовувати сьогодні у час війни, коли кожна копійка має йти на забезпечення української армії, яка боронить Україну, яка робить усе можливе, щоб Україна втрималася. Ну це треба бути ну зовсім безголовим.
Пане Ярославе, але тут є інша проблема, адже в будь-якому разі добре це чи не добре та тисяча, але це не є справа президента. Це справа уряду, і Юлія Тимошенко, коли давала тисячу, була прем'єром. Тобто вона Так, тобто виходить, що Зеленський не відчуває, що він може, що він не може.
Прем'єром була, так.
<laughs> Ну так це не перший приклад, Олександре, що Зеленський не відчуває, що він може. Він вважає, що він може все, що йому дозволено усе. А чому ти кажеш, значить, Юля була, так, Юля вміла користуватися своїми повноваженнями. Ти сьогодні, які ініціативи ти чуєш з боку нашого сьогоднішнього прем'єра?
Так.
Ніяких, абсолютно ніяких. Він є під підошвою, під каблуком, так би мовити, Офісу президента, і він є, так мовити, Кабінет міністрів і його прем'єр-міністр нашого кабінету є відділом, є департаментом Офісу президента. Ось і все. І всі ініціативи, і він вважав, що ця тисяча, вона йому підкине кілька відсотків до його рейтингу, і не більше, не менше.
Ну так цей рейтинг не має ніякого значення, тому що вибори, ну, не найближчі там невідомо, ну, до кінця цього року точно не буде в 25-му, ну, відсотків так 99, що їх не буде теж.
Напевно, Олександр, ну бачиш, ну ти ж вмієш аналізувати, мислити, знаючи Конституцію, от що гласить Конституція у цій проблемі, як вона виписана. І ми це з тобою розуміємо, але для нього оці показники рейтингів на сьогоднішній день, на завтрашній день і все, вони його, боже, якщо вони падають, чи хтось має вищий рейтинг за нього, довіру, так би мовити, його це просто як кулями пронизує. Він не може цього пережити, бо він має бути першим.
Але ж дивіться, якщо людей, які виграли президентські вибори, у нас є багато, він вже є шостий, як мінімум.
Так.
А людини, яка виграла війну, по суті, ще немає. Тобто, і для нього, мабуть, невже для нього це має менше значення, просто він війде в історію на рівні Рузвельта і Черчилля. А хто був після там Рузвельта Черчилля, невідомо, хто там був в Америці чи в Британії. Їх не пам'ятають. То пощо йому ця слава, коли його чекає Набагато.
Розумієш, Олександр, так звичайно, що людина, яка би керівник держави, доля якого бути президентом, главою держави у час війни, так, <clears throat> якщо так склалася його доля,
Так.
то якщо б він мав здатність, мав спосіб його мислення, його здатність аналізувати, здатність організувати, здатність об'єднати навколо проблеми війни і захисту української держави західне суспільство, тобто зібрати величезну команду держав, які мають допомогти, можуть допомогти Україні. Такий чоловік, справді можна було би порівнювати його із Черчиллем, чи ще знайти в історії подібну постать. Цей чоловік, знаючи, ми що з тобою, люди, які трошечки цікавляться політикою, знаємо, наскільки і всі ці випадки, всі ці зафіксовані і в пам'яті, і в різних матеріалах журналістських, і аналітичних матеріалах, і так далі, як цей чоловік, прийшовши на посаду зразу після виборів, позгортав усі запущені попереднім президентом Порошенком всі ці військові програми, ракетні програми в першу чергу. Бо все до того, до Янукович, все це, коли міністром оборони в час Януковича був кадровий агент ФСБ, ну, зрозуміла річ, що армія знищувалася до краю. От. І реанімацію армії української розпочав у 2014 році після перемоги президентських виборів Порошенко. Він почав із відродження, відновлення української армії. Армія без зброї, без ракети, без снарядів, вона це не армія. І це почалося. І він до 22-го року, якби не були згорнуті ті програми, Україна би сьогодні не просила далекобійних ракет і так далі, і так далі. Бо воно вже пішло, вже із архіву попіднімали, так мовити, ці проекти такого озброєння і так далі. Ти подивися, як рванула оця програма безпілотників. Сьогодні Україна це за такий короткий час, зрештою десь за 1,5 року, але це все могло бути ще до 22-го року. І невідомо, чи, бо коли Путіна переконували, що за 3 дні можна взяти Київ, бо в Україні армії немає, озброєння немає. І все, і тому той повірив, що через 3 дні він може, і не випадково, що вони, московські вояки, їхали, вже везли десь там у торбах парадну форму, щоб пройтися Хрещатиком і так далі. Так що наш велебний президент, він буде мати, на превеликий жаль, я не радію з того. Я просто інколи, ну, дуже непристойні слова до цієї публіки, яка враз захотіла чогось оригінального, щоб похохотати немножко. От. І ото обрали таке нещастя, обрати людину, ну хай мені простять ще раз, я тисячу разів це повторюю, обрати людину, йти на вибори і маючи вибір з того, що було, ну, мисляча людина, при всіх претензіях до Петра Олексійовича, якщо там були ці претензії, але він втримав Україну на ці, і ви звільнив 2/3 Донецької області під його керівництвом. І почала в темпі відроджуватися українська армія. І ці початки української армії, так би мовити, і її забезпечення збройове, знищив, повідміняв буквально першими своїми рішеннями оцей хохмач із 95-го кварталу. І йти, я кажу, я не можу досі це зрозуміти. Ну як, наскільки це треба бути безголовому, щоб йти, держава у стані війни, бачать, ну не можна було не бачити, що як ставиться Росія, що вона готується до нападу на Україну. Ці всі підняті були розконсервовані, усі ці консерви гебійські і так далі, і так далі. Ці сепаратистські рухи, які почалися і в Криму, і на сході України і так далі. Все це було мобілізовано і запущено, так би мовити, у роботу. І в той час відбуваються президентські вибори, і понад 70% виборців України приводять до керівництва, до президентського, так мовити, на президентську посаду людину, яка, по-перше, в армії не служила, яка не має найменшого зеленого поняття, що таке армія, що таке держава, що таке керівництво хоч сільською радою. Він до цього не мав стосунку ніколи. І обирати таку людину у час війни, ну то зрозуміла річ, що то можна було думати, що не тільки за 2 дні, що за 3 дні, за 2 дні можна було маршем пройтися від кордону східнього до Хрещатику.
Ну так.
І це зробити таку підлянку своїй державі підкинути, я не знаю, яким це треба бути, ну,
Ну, є такі наші люди. Є такі наші люди. На жаль, ну, тепер хтось буде тішитися Вовиною тисячою, хтось її просто не зможе елементарно отримати або використати так, як йому дійсно потрібно. Тобто користі тут... Проблема в тому, що воно не дає користі нікому, в тому числі самому Зеленському. Достатньо сумнівна користь. Отже, нагадую, це був Ярослав Кендзьор. Пане Ярославе, я вам дякую за це інтерв'ю. Це дійсно було дуже цікаво. Ми пройшлися по двох дуже важливих і гарячих на даний момент темах. Якщо вам було цікаво це відео, обов'язково дайте про це знати, поставте свою вподобаєчку, прокоментуйте це, чи згодні ви, чи не згодні з паном Ярославом, підпишіться на мій канал, ну і все буде Україна. Дякую.
на все добре.